Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди медіа-центру «Україна Укрінформ» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Сьогодні ми спілкуємося із Олександром Старухом, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, бачимо в новинах, що продовжуються обстріли області. ДСНС повідомляє про 5 пожеж, які в результаті обстрілів виникли цієї ночі. Які новини найгарячіші?
Ну, за минулу добу кількість обстрілів, як і за минулі кілька діб, досить зросла. Майже сотня обстрілів, з них абсолютно більша частина – це по громадам нашим, безпосередньо по 15 громадам. І сьогодні, зараз 8:30, досить тривалий обстріл був Степногірської громади. І, на жаль, маємо невтішні новини. Двоє людей загинули і троє поранених, в тому числі, ну, за попередньою інформацією, два співробітника сільської ради, які розвозили людям дрова для обігріву. Тому ворог продовжує гатити по цивільній інфраструктурі, по цивільним громадянам і наносити шкоду і будовам, і вбиває наших мирних людей.
З точки зору того, куди цілиться окупант, ви бачите якісь зміни, яку ціль переслідує зараз російський загарбник?
Є частково цілять вони в об'єкти критичної інфраструктури, нічого не змінилось в цьому плані. Тут особливість того, що по Запоріжжю і області стріляють дуже часто цими ракетами С-300, які літають там до 90 кілометрів, тому вони саме в смузі безпосередньо бойових дій у нас можливо застосування там в Херсоні, на Донбасі, на Харківщині безпосередньо, ну і тих, хто в лінії, біля лінії, біля кордону державного, лінії фронту.
То продовжили вони стріляти по об'єктах цих, і електроенергію, які забезпечують, і газопостачання, там змін не відбулося. А по громадам, наприклад, якщо брати і Гуляйполе, чи Оріхів, чи брати час Степногір, це такі рандомні обстріли просто по цивільних цілях, по будинках, де мешкають люди, просто для влаштування терору. Наші хлопці, коли наносять удари, це удари безпосередньо по цілях військових, а ті в отместку, як то кажуть, да, починають гатити по мирних, по простих людях. Тому дві історії продовжуються, як і було, ніяких змін не відбулося.
Ну, вже багато тижнів ваша область фактично серед лідерів у цьому такому сумному списку тих регіонів, які постійно перебувають під обстрілом. Що вам кажуть військові? Як ми можемо змінити цю ситуацію? Що ми можемо сказати світу, як можна вплинути на цю ситуацію?
Ну, перше, не дні, мабуть, з 24 лютого у нас бойові дії не припиняються, і перші обстріли із Запоріжжя, передмість, Бердянськ, тоді був перший день удари по Мелітополю нанесені, а так території, ну, з березня місяця території по лінії фронту беззупинно в бойових діях, по обласному центру тільки 200 ракет було за цей час випущено безпосередньо. А зрозуміло, по містах по лінії фронту це буває по 300-400 снарядів за добу приходить, або ракет з РСЗВ. Тому там уже, скажімо, це не тільки останні тижні, це дуже тривалий час відбувається. Зрозуміло, що засоби ПВО потрібні, і потрібно від наших західних партнерів, і потрібно боєзапасу, щоб було більше для того, щоб, в принципі, армія чітко сформулювала ті потреби, які необхідні для того, щоб відтіснити ворога на південному напрямку. Там в кількісному виразі, мені здається. Тому надалі ж прохання до міжнародних всіх наших помічників, наших союзників, щоб прискорили надання цієї військової допомоги для того, щоб і утримувати лінію фронту, і відсунути її. Звичайно, якщо б трохи була відсунута кілометрів на 30, то вже Запоріжжя б не страждало і від обстрілів цими С-300, тому що вони просто не долітали.
Чи є якісь ознаки того, що у росіян зменшується кількість боєприпасів або що вони якимось чином зменшують інтенсивність?
Ну, знаєте, там зменшення, є вираз такий, поки товстий схудне, худий здохне. Воно у них було просто безмежно. Якщо у нас просто артилерія, яку нам надали союзники, вона точна, як постріл снайперської гвинтівки, там фактично в 30 квадратних метрів 5 пострілів з трьох топорів літає, не говорячи про іншу вже, да, зброю, то ці компенсують тим, що випускають там на наш один снаряд там кілька десятків своїх. Тому снарядів у них достатньо, мобілізаційний потенціал у них величезний, це країна в 3 рази більше нас за населенням. Відповідно, концентрація цих мобіків, зеків, вона спостерігається по всій смузі. І на Донецькому більше напрямку, звичайно, де Бахмут, Соледар – це найважливіше, найскладніша зараз ситуація, чи на Донецькому напрямку, де Авдіївка безпосередньо, теж важка, але і в нашому напрямку теж спостерігається збільшення концентрації цих сил і засобів безпосередньо ворога. Прошу.
Якщо у нас є запитання в залі, прошу дати знати. Є.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. <clears throat> Скажіть, будь ласка, є інформація, що окупанти обмежили пересування людей територією Запорізької області, що вони вже вводять не там якісь комендантські години, а цілі комендантські дні і вимагають отримувати перепустки. Чи вдається людям виїжджати попри це і як варто себе поводити, брати ці перепустки, не брати взагалі? І ще одне в мене, дякую.
Ну, дивіться, я там не порадник, що з цієї сторони відбувається. Люди виїжджають, важко, але виїжджають через інші напрямки, тому що основний напрямок, який у нас працював, цей коридор життя між Василівкою і Запоріжжям, в селі Кам'янське, він закритий. Фактично за минулу добу прийшла одна людина, керівник одного з освітніх закладів, який, як він стверджує, заставляли колаборувати. Він відмовлявся, його привезли Василівці, висадили, він пішки дійшов там ці 15 кілометрів до Кам'янського. Це єдина людина, яка за останні майже 2 тижні змогла вийти з окупованих територіях. Для всіх інших, скажімо, закритий шлях. Там було обмеження до 15 січня, вони виставляли. Ну, подивимося, що буде далі. Наразі немає ознак того, що мінімально там буде відкрито і люди зможуть коридор, і люди зможуть виїхати. На жаль, ситуація така. А на новорічні свята так по територіям, по різним територіям їхні так звані комендатури вводили різні обмеження, де на добу, де на 5 діб щодо комендантської так званої години чи комендантського дня.
Пане Олександре, можете пояснити для журналістів, які менше знають географію, що означає для людини, яка зараз перебуває в Мелітополі або в Бердянську, ця ситуація із блокуванням контрольно-пропускного пункту?
Прошу.
Яким чином ця людина зараз може потрапити на безпечну територію, яка контролюється українською владою?
Ну, напряму ніяким чином неможливо. Мелітополь від Василівки 80 кілометрів знаходиться по прямій, Бердянськ від Запоріжжя 200 кілометрів, від Василівки десь 150 кілометрів знаходиться, якщо їхати транспортом. Тому це майже неймовірно, щоб людина могла спокійно доїхати і, головне, виїхати. Василівка перекрита. По всій іншій смузі це лінія фронту, глибоко ешелонована, з кількома там кордонами і лініями окопів, укріплені, таке інше. Чому ми порівнюємо з Першою світовою війною, така окопна війна у нас веде.
то відповідно тільки через цю точку можливо виїхати, а ця точка закрита. Якщо є можливість у людей на схід їхати, ми такі факти інколи знаємо, потім через Кацапщину виїхати в Європу, ну така можливість була, принаймні, раніше.
Тобто фактично зараз такими діями Росії заблоковані для цивільних будь-які можливості залишити зону бойових дій.
Так, ну живий щит. Їм же людей багато виїхало, а їм для цього потрібен живий щит для того, щоб ускладнювати ведення бойових дій безпосередньо вже нашими Збройними силами.
Дякую. А скажіть, будь ласка, і ще таке питання, яке стосується от обстрілів, про які ви розповідали останні, і тих населених пунктів, які безпосередньо близько <clears throat> від передової. Чи рекомендуєте ви далі, я знаю, що ви рекомендували раніше людям виїжджати, евакуйовуватись на більш безпечні території, чи рекомендуєте ви і надалі, наприклад, з Оріхова, і з Гуляйполя, і виїжджати, і чи люди дослухаються, чи вже все, чи вже там майже не залишилось, яка ситуація, і чи достатньо техніки, засобів, щоб вчасно надавати допомогу пораненим, наприклад, зокрема швидких і таке інше, за який час можна доїхати до тих людей, які отримали поранення там? Дякую.
Пункт номер один. Швидкі працюють, людей доставляють, людей машинами доставляють. Це недалеко від обласного центру, там чи обласної лікарні, чи лікарні, яку людину, чи дитячої. Відповідно, така допомога надається, допомагають і військові лікарі, якщо це село близько до лінії зіткнення, безпосередньо до лінії фронту, то військові лікарі багато допомагають, забирають, потім йде перевантаження в швидку безпосередньо вже цивільну, і вона доїжджає. Щодо того, що люди, ми вичерпні заходи зробили, включаючи те, що наш нацпол, молодці, обійшли всіх, під запис взяли у людей, під відеозапис, під письмовий запис, взяли їхнє бажання чи небажання. Да, на жаль, частина людей залишилася, там, це там 10-15% безпосередньо по громадам в цих населених пунктах. Ну, це їхня позиція. На жаль, чинне законодавство не дозволяє нам силоміць їх вивозити. Ми такі б, щоб, звісно, особливо там, де дітей, не так багато, але залишилось, ну, принаймні дітей, щоб була можливість забирати в таких випадках, а не залишати там, де величезна загроза є. Є 10-15% в цих населених пунктах населення залишилось.
А скільки дітей, перепрошую, вибачте, ви сказали небагато, якось уточнити можете?
Здебільшого це люди.
Скільки серед тих людей, які залишили, скільки там є дітей?
Ну, на сьогоднішній день я ніколи не кажу, на сьогоднішній день я не можу сказати, скільки дітей. На момент, коли опитування робили, 60 дітей десь було.
Безпосередньо, ну, по всій смузі ведення бойових дій.
Дякую.
Хоча в Запоріжжі є всі, і в Запоріжжі, і в Україні є всі умови. У нас, я сьогодні був в одному з пунктів незламності в академії нашій, там всі нормальні умови створені, бомбосховище оновили для того, щоб діти могли хоча б там позашкільна освіта приймати участь, там зробили вентиляцію, туалет, ну, все, що треба взагалі. Нормальні класи, але тільки під землею безпосередньо. І там живуть переселенці з Гуляйполя, із Оріхова, із Маріуполя, із Волновахи, і все гаразд. Якби. Але люди чомусь от зайняли, є частина людей, які зайняли таку позицію, і результат такої позиції є, от як сьогодні ми втратили, як раніше в Оріхові втратили двох хлопців з РЕСу і працівників соціальної служби. От сьогодні селищна рада Степногірська втратила двох людей, теж пораненого і загиблого.
Дякую. Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. За 15 хвилин будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. Пане Олександре, дякуємо за цю розмову.